Нікіта, вітаю тебе з перемогою і команду. Сьогодні перемога з рахунком 2-0. Проаналізуй, будь ласка, сьогоднішній матч.
Ну, я гадаю, там нема що аналізувати. Ми намагалися нав'язувати свою гру, свій футбол намагались показувати, пресингували, більше часу тримали м'яч і, я гадаю, ми заслуговували на цю перемогу.
Як ти можеш прокоментувати і порівняти суперника в сьогоднішньому матчі і так, як ви грали минулий матч з ними?
Буду повторюватись, я ту гру вже давним-давно забув. Якщо не помиляюсь, ми тоді зіграли 2-1, да? Але я гадаю, нічим не відрізнялася від тої гри сьогоднішня. Тому так.
Сьогодні передостанній матч цього сезону. Хочеться зробити ще останній ривок на останню гру і все-таки закінчити цей сезон перемогою.
Звичайно, хочеться. І особисто в мене залишилось не дуже багато часу, вже одна гра залишилась, тому хочеться викластись на 100% і показати гарний футбол.
Дякую.
Дякую вам.
Вітаю вас з перемогою. Можете, будь ласка, прокоментувати? У першому колі ви вже грали з цією командою. На той момент рахунок був 2-1 на користь Полісся. Сьогодні 2-0. Можна сказати, зіграли на 0. Чи виглядали сьогодні хлопці більш впевненіше, порівнюючи з попередньою грою?
Дякую за привітання. По-моєму, в якомусь сенсі різні ігри, і склад зовсім інший. Але той факт, що нам було важко і в першій грі, і сьогодні, він залишається тим самим. Але різні причини. В першому колі, коли ми грали, були об'єктивні причини, тому що всі знають, яка якість домашнього газону у Реал Фарми. Сьогодні було трохи інше. Сьогодні ми в першому таймі об'єктивно не вийшли з настроєм грати максимально інтенсивно так, як ми можемо. Я думаю, це було навіть не 80%. І те, що ми не забили гол, не реалізували пенальті. Ну, в якійсь мірі це було закономірно, тому що суперник дисциплінований, наскільки міг, оборонявся, і я б не сказав, що ми мали якусь шалену перевагу.
Чи можна сказати, що розмова в роздягальні трішки повпливала на хлопців?
Це треба питати у хлопців. Я думаю, можливо, ті, хто вийшов на заміну, вплинули, тому що вони явно вийшли трохи з іншим настроєм. Додали точно і Гришкевич, коли вийшов, і Борель, вони точно нам допомогли і в конструктиві в центрі поля, і в самому намірі загострювати, і бути більш агресивними попереду. І загалом в другому таймі, особливо з правого флангу, там, де був Грахольський, там, де був Гришкевич, дуже багато гостроти створював. В принципі, так само, як і зліва, але це те, чого нам дуже не вистачало в першому таймі. Більше агресії і наміру загострювати.
Це передостанній матч сезону. Як ви можете загалом оцінити весь сезон або другу частину?
Важке питання, тому що емоційно не так просто прийняти те, що, ну, наскільки я знаю, сьогодні виграла і Скала, і Рух, і ми втратили шанси боротися за друге місце. І це, на мою думку, не відповідає тому, як було весь сезон в плані якості гри, тому що, ну, я це казав після матчу з Пробієм, можу ще раз сказати, що, на мою думку, ми граємо в один із найкращих за якістю гри в цій другій лізі. Але при цьому, напевно, з іншої сторони, справедливо, тому що ми припускаємось так багато простих помилок майже в кожній грі. І самі себе караємо, самі себе відбираємо ці очки, тому дуже важко прийняти той факт, що ми зараз поза гонкою за це друге місце, на яку, я думаю, хлопці сукупно все одно заслуговували.
Дякую.
Дякую вам.
Доброго дня, Микола Іванович. Як ви можете проаналізувати сьогоднішній матч, порівнюючи з попереднім?
І вам доброго дня. Ну, порівнюючи з попереднім, той матч ми не програли, цей програли. Ну, там, правда, не було двох 11-метрових. Ну, я так, ну, перший був точно. Ну, ми якось з цим справилися, а другий, ну, не знаю, треба дивитися, побачимо. Ну, якщо б поставив суддя, то він був. Ну, що можна сказати? Дуже ми не хотіли програвати, далеко їхали, щоб так програвати. Ну, Полісся дуже хотіла виграти, і вони виграли.
А як оцінюєте взагалі суперника Полісся-2? Чи є щось, чим вони вас здивували?
Та ні, не було нічого. Ну, такий самий, як і Рух 2, такий самий суперник. Ну, доволі сильний, вони ж в лідерах йшли, але зараз Рух виграв. І я так розумію, що вже вирішились всі питання, хто буде там грати, хто буде там або Скала, або тому що з Полісся, здається, на 4 очки відставала від Руха, да? Перед цією грою. І вже не може ні на що претендувати. Тому що там перша і друга команда. Перша грає перехідні, друга теж грає перехідні. Першої і другої команди є шанси вийти в першу лігу. Ну, команда непогана, в другому тайму підняли темп. Як кажуть, звинтили, чи як там правильно. Ну, Додали. Почали тиснути. Ну, я думаю, що якщо б така не технічна помилка нашого захисника, який вийшов на заміну, ну складно по такій грі виходити на заміну. Наскільки я знаю суддівські рекомендації, що рука не відставлена і з близької дистанції і м'яч попав в руку, ну, зазвичай не ставлять такі пенальті. Ми потім пропустили другий, ну ми вже там розкривалися, ви ж бачите. Ну, а потім у вас тут снайпера, мабуть, сидять щось там, наш нападаючий упав і <laughs> не забив.